Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А для того, щоб дізнатися, кого ми з вами будемо малювати, вам потрібно відгадати загадку. Тож будьте уважні. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. По лісі стрибає, морквинку полюбляє. Хто це, діти? Так, це зайчик.
Сьогодні ми будемо з вами малювати зайчика на снігу. Та перш ніж розпочати, потрібно пригадати його будову. У зайчика є тулуб, він овальної форми, також голівка, вона теж видовжена, двоє великих довгих вушок, чотири лапки, око та носик. Ось такого зайчика намалювала я. Зараз пропоную вам. Тож розпочнімо. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, фарба біла та чорна, пензлик та стаканчик з водою. Спочатку беремо аркуш блакитного паперу. Потім вмочуємо пензлик в білу фарбу і посередині малюємо ось такий овал. Далі нам потрібно його зафарбувати щільно, не пропускаючи жодного міліметру. Ось так. Потім зверху ми малюємо голівку. Це також видовжений невеличкий овал. Її також ми потрібно зафарбувати повністю. Далі на голівці ми малюємо вушка. Спочатку одне довге вушко, а потім друге. Ось так позаду. Далі внизу ми малюємо лапки. Попереду одну лапку і другу лапку позаду. Ось так. Потім малюємо маленький кругленький хвостик. Далі ми, так як зайчик у нас на снігу, я пропоную вам намалювати сніг. Мочаємо фарбу білу і ось такі широкі лінії мазки ми робимо попереду, позаду і під лапками зайчика. Далі беремо чорну фарбу, малюємо носик спочатку маленький, а потім око. Ось так, подивіться, як в мене. Ось такий зайчик у мене вийшов. Я впевнена, що ваші зайчики теж будуть дуже гарні. Тож приступайте до роботи. А я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Бажаю вам успіхів! До побачення!